Давай з тобою також зачепимо насправді таку хвилюючу тему. Вона зазвичай десь перегукується на стику технічних наших працівників, розробників, там тімлідів, можливо, архітекторів і PM-ів.
Угу.
Це наявність на проектах технічного боргу. Не всі насправді PM і замовники, в тому числі, це, знаєш, як від PM-ів похідна, типу замовник не розуміє, чому у нас з'явився технічний борг, бо десь і PM цього не розуміє.
Так.
Давай поговоримо про цю складову проєктів. Мені здається, що проєкт не може існувати без якихось технічних боргів, без необхідності рефакторингу. Як ти взагалі дивишся на це поняття?
Це супер нормально. Ну, це здорове поняття, так.
Чому воно виникає, да? О, давай про це якраз поговоримо. Чому виникає необхідність рефакторити щось, чому виникає технічний борг? І як ти на своєму досвіді його вирішуєш чи пропонуєш вирішувати, як взагалі до нього відноситись? Це типу команда відпрацювала погано, чи все окей з командою, ми з цим знаємо, що робити?
Ні, це може 10, 10, 5% ситуації, коли саме команда відпрацювала щось погано. Зазвичай технічний долг – це взагалі коли пріоритет надається швидкості замість качества, якості.
Угу. Якості.
І це є там у 85% саме причиною накопичення і створення технічного долгу.
Тобто ми маємо, знаєш, як щось ставити на ваги і обирати, що для нас пріоритет.
Але ж так, але це абсолютно нормальний процес. Це не варто боятися технічного долгу. І іншої сторони, варто його вміти аргументувати PM, але ж це складова вже так архітектурної чи техлідової праці. Треба задокументувати це, це дуже важливо, що воно є документоване, розуміти, які ризики цей технічний долг може нести, і вміти донести це до стейкхолдерів, до PM, PO о том, що ми створили цей техдолг через то-то, то-то, тому що у нас там strict deadline, ми розуміємо, що зараз ми робимо щось на проєкті, але там в корі, в ядрі ми це будемо правити через якийсь час.
Угу. Ось це ключове.